Росія прийняла виклик. Наш газовий сусід готовий відстоювати свою позицію щодо газових питань з Україною в будь-якому міжнародному суді, заявив керівник МЗС цієї країни Сергій Лавров. За його словами, Москва не прагне загнати владу нашої держави в безвихідне становище. У свою чергу міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко відповів: у Києва аргументів для представників Феміди вистачить. Але ми розраховуємо, що вдасться знайти рішення, яке б відповідало сучасній ринковій та договірній практиці. Раніше президент Росії заявив, що в українських пропозиціях щодо ціни на газ відсутня конкретика. Українські експерти кажуть, в Україні є всі шанси виграти справу у Стокгольмському суді. Головне правильно підготувати позов і чітко відстоювати свою позицію. Тоді, швидше за всього, справа до винесення рішення на користь України взагалі не дійде.
Буде юридично, фактично доказано і шантаж Газпрому, і використання газових ричагів, фактично, і чисто економічних контрактів для досягнення якихось політичних цілей. І якщо це буде визнано в такому авторитетному суді, як Стокгольмський суд, то це підірве позиції «Газпрому» і знизить його конкурентоспроможність на європейському ринку.